Вертеп від Центру культури і дозвілля ЧНУ пройшовся містом, аби привітати чернівчан традиційними українськими колядками. Завітали студенти і на сесію міської ради. Там театралізована провидиця навіть спробувала спрогнозувати долю міського бюджету.
Бачу, приймуть бюджет. Да! І закриють сесію. Закриють, да.
Та попри жартівливі прогнози, погодити бюджет міськраді того дня так і не вдалось. Втім, головна місія вертепу – не політика, а підтримка. Особливу увагу приділили військовим, яким зараз найбільше бракує різдвяного затишку.
Від Нового року до Богоявління, від Богоявління до Воскресіння, а там в Новий рік, скільки Бог призначив літ.
Віншуємо вас і дай Боже зустріти в радості і в добрім достатку, а на другий рік ще кращої Божої благодаті діждатись. Христос ся рождає!
Взагалі, Центр культури і дозвілля нашого університету, ми дуже тісно з ними співпрацюємо. То ми стараємося, коли вони у себе щось організовують хлопців, з хлопцями до них поїхати, то вони до нас приходять з різними концертами, виступами. Чому важливо? Важливо, коли ти бачиш інший світ, коли ти не замикаєшся в собі, коли ти бачиш, для чого ти живеш, для кого ти воюєш, кого ти захищаєш. І з іншого боку, ти бачиш віддачу, ти бачиш підтримку.
Центр культури і дозвілля ЧНУ колядує вже понад 12 років. З 2022-го усі зібрані кошти передають на ЗСУ. Цьогоріч вдалося зібрати понад 100 тисяч гривень на потреби 157-ї та 82-ї бригад.
Де були, це наші факультети, інститути, це наші засоби масової інформації, це наша міська рада. Тобто, як ми зазначали в анонсі, друзі, партнери, з якими ми хочемо розділити цю благу звістку, що Христос ся рождає, і разом зробити добру справу. Всього плануємо 4 дні колядувати, 27-28, це ще буде по ресторанам нашого міста.
До каналу C4 теж прийшли колядувати.
Добрий вечір! Незважаючи на відключення світла та період зимової сесії, ми прийшли до вас.
І ми бачимо, що у вас є світло. То ви люди багаті. Дозвольте заколядувати. Колядуйте.
Ексклюзивом цьогорічного вертепу стала поява неочікуваного персонажа – екс-президента-втікача Віктора Януковича. Він з'явився у парі з чортом, але за сценарієм колядники швидко виставили його за двері.
А що це в нас Янукович в вертепі робить?
Так він ж смішний, з ним мемів багато.
Та й у нас хлопчик вміє гарно його грати, ще талант буде пропадати.
Ну, точно, точно.
Та й в мене баба за нього голосувала.
Так, а ви що, ви забили? Забули про мене? То я вам трішки напам'ятаю.
Взагалі-то ми і вся наша Україна святкує різдвяні свята без оцієї всієї нечисті.
Ми хвилювалися за те, чи зрозуміють, типу, чого Янукович, якого там більше 10 років вже немає в Україні, чого він. Тому ми так зробили, що ангел іншого питає, а що у нас Янукович в вертепі? Це ніби як пояснення для глядача, і жарт, і пояснення для глядача. Не знаю, такий сильний аналіз трошки нашого <laughs> сценарію.
Чернівецька ратуша, госпіталі та медіа-центри – це лише частина великого маршруту. Попереду у молоді ще кілька днів віншувань у закладах міста. Адже мета амбітна – зібрати якомога більше коштів, аби підтримати тих, завдяки кому це свято взагалі можливе. Катерина Тарасюк, Максим Чернега, новини C4.